Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Всі збирайтеся скоріше, казка нас чекає. Слухайте уважно, я розпочинаю. Жили собі в лісовій хатинці два ведмеді та ведмежатко. Тато був великий і звали його Михайло Іванович. Мама ведмедиця була меншою і звали її Настася Петрівна. А синочок був маленький і звали його Мішутка. Тато і мама дуже любили синочка, бо в них дуже дружня сім'я. У кожного з вас теж є своя сім'я, і наші пальчики допоможуть вам розповісти про всіх, хто є в сім'ї. Оцей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, оцей пальчик тато, цей пальчик матуся, оцей пальчик я, разом дружня в нас сім'я. Діти, а хто у вашій сім'ї готує смачні обіди? А хто може все відремонтувати? А хто читає вам казки? А зараз повернемося до нашої казки і згадаємо, що сталося, коли ведмеді повернулися додому.
Хто їв із моєї миски?
Запитав Михайло Іванович.
Хто їв із моєї миски?
Запитала Настася Петрівна.
Хто їв із моєї миски?
Прокричав Мішутка. Давайте, діти, згадаємо, яким голосом розмовляв Михайло Іванович. А яким Настася Петрівна? А як прокричав Мішутка? Дихальна вправа гарячий чай. Давайте його остудимо, будемо дмухати на чай. Наливаю в чашки чаю, всіх вас чаєм пригощаю. Чай гарячий дуже, дми на нього, друже. У ведмежат є чарівна паличка. Якщо нею доторкнутися до будь-якого предмету, паличка показує, як цей предмет називається. Шафа, тарілка, варення, малина. Слова позначаємо смужкою. Слова у світі різні є, і гарні, і прості, і добрі, і хмурі, чарівні, погані та пусті. Мама ведмедиця дуже любить свого синочка, тому й називає його лагідно ведмежатко, ведмедичку, Мішутка, синочок, малюк. А вам сподобався Мішутка?
У мішутки маленькі вушка, чорні очі, чорний носик, великі лапи, маленький короткий хвостик. Він живе у лісі, любить їсти мед, малину. Ричить він «Рррррр». Малята, чи сподобалось вам грати з ведмедями? Якими голосами вони розмовляли? Чим ми позначаємо слова? Чи хотіли б ви розповісти про Мішутку? До зустрічі, малята!